Армія Плюс – це державний застосунок, створений військовими для військових. Займайтесь службою, а не паперами. В Армія Плюс ви можете вибрати шаблон та швидко створити потрібний рапорт. Для цього відкрийте Армія Плюс на своєму пристрої. Введіть ваш цифровий код, щоб увійти. Вам одразу відкриється екран Армія ай ді. Зверніть увагу на числовий номер вгорі екрану. Це ваш унікальний ай ді номер. Якщо ви командир, повідомте свій ай ді підлеглим для погодження рапорту. Перейдемо тепер до рапортів. Відкриється екран «Рапорти». Тепер в Армія Плюс ви можете скласти, підписати та відправити електронний рапорт. А потім ще відстежити статус погодження. Командири можуть через Армія Плюс переглянути рапорт, погодити або відхилити. Щоб скласти рапорт, натисніть кнопку внизу. В Армія Плюс ви можете обрати одинадцять шаблонів рапортів. Вони згруповані за типами. Зокрема, є шаблони окремо на направлення та окремо на видачу направлення. Виберіть потрібний тип шаблону, наприклад, на відпустку. Відкриється список рапортів, які відносяться до цього типу. Натисніть назву потрібного рапорту, наприклад, на відпустку щорічну. Відкриється інформаційне вікно. Тут ви зможете ознайомитися із загальною інформацією про рапорт. Натисніть «Скласти рапорт». Відкриється перший екран майстра складання рапорту. Так називається набір екранів, де треба ввести певну інформацію для рапорту. Далі, крок за кроком, внесіть всю потрібну інформацію, користуючись підказками на екранах. Якщо вам треба повернутися на попередній екран, натисніть «Назад». Ви зможете відредагувати дані, що ввели раніше. Якщо рапорт передбачає додавання документів для підтвердження, то в процесі складання відкриється додатковий екран. Після заповнення всіх екранів потрібен буде ай ді-номер вашого командира. Це дев'ятизначний номер, який має кожен військовий. Дізнайтесь у командира його Армія ай ді та введіть цей номер. Якщо ви не можете зараз дізнатися Армія ай ді свого командира, натисніть на екрані «Не знаю Армія ай ді командира». Завантажте створений рапорт собі на пристрій. Потім його можна роздрукувати і передати командирові на підпис. Якщо ви використали Армія ай ді командира, натисніть «Підписати». Рапорт затверджується електронним підписом. Для цього оберіть на наступному екрані, як саме ви хочете це зробити. Або через застосунок Дія, або у Smart ай ді від Приват двадцять чотири. Далі автоматично відкриється Дія або Приват двадцять чотири. Використовуючи підказки на екрані, поставте свій електронний підпис. З'явиться підтвердження, що рапорт підписано.
Натисніть «До рапортів». Відкриється екран «Рапорти», вкладка «Мої рапорти». На цій вкладці ви зможете побачити щойно підписаний рапорт і його статус. Як тільки створений рапорт змінить свій статус, наприклад, отримає погодження від командира, вам прийде сповіщення про це. Щоб не пропускати сповіщень від Армія Плюс, будь ласка, переконайтесь, що вони дозволені. Це можна зробити у налаштуваннях вашого телефону. Ви можете також на будь-якому етапі скасувати складання рапорту. Для цього натисніть хрестик у правій верхній частині на будь-якому екрані майстра складання рапорту. Натисніть «Скасувати створення» у вікні, що з'явилося. Складання рапорту буде скасовано. Відкриється екран рапортів. Це була інструкція, як обирати і створювати потрібний рапорт в Армія Плюс. Дивіться інші інструкції у нас на каналі.